Тільки це.
Тисячі і
От, але все дуже гарно.
двадцять. Я купляю, значить, теж сто за дві тисячі.
Ще трішки, сонечко. Ще чуть-чуть.
Так, і так у нас є
Якщо стріляє спадки, я тебе легенько обійму, коли приїду.
двісті десять.
Домовились. Тоді. Тоді, тоді добраніч.
десять помножити на один.
Матуся не дзвонила.
Дорівнює чотири двісті. два, два, три.
М?
Так.
М? Добре.
двісті, окей.
Па.
двісті десять акцій, чотири двісті.
Окей, став.
Зараз я не знаю.
А там зачасно. Як ж можна не нагадати про таке?
Банк зробив перерву.
Так.
Мусили.
Так не чесно. Так не чесно. Так не чесно.
Так, дві тисячі навіть залишилося. Окей.
Ярина ходив?
А я теж.
Угу. Два.
Добре.
А.
Ринок.
Чекайте, це було?
К два О квартира. Офіс. двісті сорок тисяч.
Це було Д Р.
Немає. До речі, ціна така досить хороша.
Можна ще одну? Ще одну?
двадцять.
Ще одну.
Строительство газопровода «Дружба» завершено.
О.
Газопровод заработал и приносит государству прибыль. Каждый держатель акций газопровода может продать их по сорок долларов.
О, нормально.
Це Д Чудесно.
Д Р.
У
Е, Ще раз
Я продаю все.
мене,
скільки?
По сорок доларів.
у мене сто було. сто помножити на сорок дорівнює.
Будь ласка, мені вісім тисяч, я продаю двісті.
Даю.
Мені чотири тисячі сто продаю.
Е, мені чотириста за десять.
Вісім. Раз, два, три, чотири.
шістнадцять тисяч, будь ласка.
Раз, два, три, чотири.
Дякую.
Це теж там
шістнадцять, шістнадцять тисяч.
Тебе скільки було?
Клаб Д Р, да?
А, ні, мені не чотири тисячі,
Скільки ти клав?
Тебе десять було.
тисячі, а чотириста.
вісім тисяч.
чотириста доларів.
чотириста.
Получив шістнадцять.
Щось думаю, забагато нулів.
Красавчик.
Будете банк?
Ні, то,
п'ять, шість.
Банк хочете штрафу?
то банк хотів мені забагато більше грошей дав.
Так.
шість.
А хто ходив?
Е, я навіть не знаю.
Банк не назвав цю суму, яку ви дали.
Хто ходив?
Сказав чотириста.
Вроді я. Чи ні? Це
Ярина, ходи.
Ярина, ти ходила чи хто?
шанс був, чи що це було?
Да, я ходила.
Це ринок був, зелений.
То я ходжу.
Зелений хто?
Це ринок був.
Я ходжу. Ярина ходила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ринок.
Давайте я тягну, в мене рука щаслива. Я собі щасливий.
Рено Меган сім п'ятсот прошу продати.
Немає.
Ой-ой-ой.
Де було?
К чотири двісті сімдесят тисяч.
Ярина вже, блін, напевно, поучаствувала.
Немає.
Нема.
Не даш.
П'ять. А, синій. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ринок. Можна я сам?
Вітаємо.
З чим?
Тим, що ти прийшов.
Пройшов? Це круто.
Що пройшов?
А, есть покупатель на загородный дом или дачу под Киевом.
Не знаю.
дев'яносто тисяч доларів. Д О.
Д О? Ні, це нема не тільки за.
М, ні.
Можна ще одну тягнути?
Давай ще одну.
Я.
Предприятием Криворож стали интересуются влиятельные, влиятельные люди. Похоже, вы мешаете им заполучить контрольный пакет акций. Они еще раз предлагают вам продать собранные ваучеры по пятьдесят долларов. п'ятдесят бой. К Р С, К Р С.
К Р С у нас є?
Нікого немає.
Ще
М.
Нема К Р С.
один?
К Ч Г треба. <laughs>
Шанс давайте тоді одного.
А Д Р у нас.
Е, впиши, будь ласка, свій активний дохід.
Який?
Активний дохід.
А, да, я ж дійсно, я ж пройшов.
П'ять, да? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Поміняй грошовий потік.
І так, що я сьогодні купила? Ні, в мене авто нема. Це, це для тих, кого авто.
Ти бачиш, Оксанка, скільки ти економиш грошей?
Да, двісті, я вже дуже зекономила.
чотириста.
Три.
Три.
Шанс. Малий, малий, да?
Да, маленький.
Чи великий?
Ні, маленький.
В тебе є купа грошей.
Не там.
З іншого боку.
Ой. Ага.
Чому малий, а не великий?
Вася, в тебе сто тисяч, ти їх можеш вкладати взагалі.
Е... Да, ну я хочу ще останнє коло на малому попробувати, а далі вже грати по-інакше.
Замітили?
Я, я знову щось не так сказала?
В тебе є всі ресурси для того, щоб ти розвивалася і далі.
На великих ставках.
Я знаю, але я хочу останній раз тут.
Окей, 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 це твоє рішення.
Ну,
Э, в соседней деревне бедная семья продает свой сертификат на двадцать соток земли. Полная стоимость шесть.
Так, мені треба троєчку або п'ятерочку. Одиночка теж піде.
Володя?
Я купив собі духи Мара за сто доларів.
Один.
Можна і пошикувати собі чуть-чуть. За сто доларів
А я купив собі домик Барбі і Кена. сімдесят доларів.
Клас! Тобі якісь нові бачу ракурси.
У вас є діти, у вас є діти.
Да,
А він
Є діти, да.
я вже без здачі.
собі купив, він що, дітям купив, чи що?
Далі.
Де? Давайте динаміку під чотири.
Скільки там?
Динаміку підвищувати.
Чотири. Раз, два, тисяча шістсот cash flow. Три, чотири, да?
Чотири.
І так, скільки я потратила цього разу? сто п'ятдесят всього на все, на нові
Два.
тисяча шістсот.
туфлі.
Це кому?
Це мені, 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 мені. Зараз я тобі дам.
Так, значить, шанс.
Давай великий.
Вітаємо!
Вітаємо. В тебе є можливість створити брокерську контору за сто п'ятдесят тисяч доларів, ти отримаєш вісім тисяч пасивного доходу.
З твоїм рішенням.
сто п'ятдесят.
Ну, це вже цікавіше.
Це круто.
Да, це хорошо.
Е, сто п'ятдесят тисяч, там
Порахуй собі, чи ти відіб'єш за рік.
Чому зразу за рік? Не обов'язково за рік.
За тринадцять місяців.
Тримай.
Ну, не обов'язково, але бажано. Можна і швидше.
Ну да.
вісімнадцять і сім місяців. Це хороше, це менше тридцяти.
Ну, шість, шість тисяч, скільки?
вісім.
вісім. Ну це досить добре.
Ти знаєш, скільки кол треба?
Це вісім тисяч.
Скільки це кол треба?
Але коли є готівка,
Чотири?
То чому ні?
а,
Е, значить, скільки сто п'ятдесят, сто.
тому тобі вирішувати.
Чотири, раз, два,
В тебе є.
двадцять п'ять.
Ти береш цю можливість, не береш.
сім,
Ти береш з кимось.
Хтось хоче таке взяти?
вісім, вісім.
Ти береш, не береш.
Е, хм.
Ти береш з кимось цю можливість.
Вісім.
Я беру.
Окей, можливість прийшла.
А, добре.
Вона сказала, я беру, ні?
Закидай. Кидай.
Ну, окей, добре. Я і так виграла.
Так, п'ять.
Я так, я і так би хотіла.
М?
Раз, два, три, чотири,
Ахаха.
п'ять.
Що там таке?
Ничего, нормально.
Вітаємо, ви вже справжній бізнесмен. Отже, час займатися бізнесом.
Да.
Я звільнений, значить, в мене немає.
Да, роботу стараєш.
Активним доходом.
Да.
Але додає.
О, три.
Пасивний дохід залишаємо.
Пасивний, так.
Угу.
Тобто в мене було п'ять, п'ять двісті
Ох. В вашем подъезде живет одинокая
Ні, от порахуй,
п'ятдесят, в мене буде п'ять двісті п'ятдесят.
старушка. Наконец.
скільки, скільки в тебе отут сто.
У нее есть дети, но они совсем о ней не заботятся.
Оце додай, і це твій пасивний дохід новий тут
Она даже не может сходить в магазин купить себе хлеба и молока. Вы можете взять над ней опеку.
Поняв?
Это обойдется вам в сто долларов ежемесячно. Если вы не лишены сострадания, добавьте сто долларов себе в расходы и сохраните эту карточку.
Ні, ти отут строй, активний дохід. В тебе роботи немає.
Добре.
Ну, старушки вони менш вибагливі, ніж старички.
А, ну сто долларов я просто сюда кидаю.
Далі.
Викинь зразу тут пасивний дохід.
Старушки якісь батрачні.
Так, де мені що вписати, скажіть мені?
Витрати.
І додавай скільки тут?
Новые расходы, да?
чотириста п'ятдесят.
Да.
Один, чотири, чотири. Раз, два, три, чотири.